Доброго усім дня! Давайте разом приготуємо торт «Спартак». Для цього нам потрібно: жовтки об'єднуємо з цукром, гарно перемішуємо. Туди додаємо молоко, мед та масло. Ставимо це все на плиту. Масу доводимо до повного об'єднання. Масло повинно розтопитися та мед, але не доводимо до кипіння. Коли маса нагрілася і масло добре розтопилося, виключаємо плитку. Туди додаємо соди. Ваша маса повинна збільшитися в два рази після соди. Тоді додаємо какао і гарно все перемішуємо. У глибоку посудину переносимо теплу шоколадну масу. Туди додаємо порошок до печива, потрібно його просіяти. Також додаємо борошно, яке теж потрібно просіяти, щоб не було комочків. Борошна повинно бути триста п'ятнадцять — триста п'ятдесят грам. Все залежить від якості вашого борошна. Коли ви добре все перемішаєте, маса не буде липнути до рук. З загальної маси виходить п'ятнадцять кульок по шістдесят грам. Для цього нам потрібно силіконовий коврик, щоб їх розтачувати, скалку, муку або пергаментний папір. Також я зробила картон двадцять п'ять на двадцять два сантиметри, щоб вирізати розмір коржів. Розкрию вам невеличкий секрет, щоб ваші коржі були дуже тоненькими і легко розтачувалися. Кожна кулька повинна бути теплою, розігрівайте її перед тим, як розтачувати в майкровей або на паровій бані. Тоді легко розтачати і тісто стає дуже м'ягеньким і тоненьким при розтачуванні. Вирізаємо потрібний розмір коржів та ставимо випікати. Коржі дуже тоненькі і випікаються дуже швидко, будьте обережні, щоб не спалити їх. Випікаємо при температурі триста п'ятдесят Фаренгейта або сто сімдесят п'ять Цельсія, чотири хвилини, не більше. Ось так виглядає спечений корж. З готової маси в нас виходить п'ятнадцять ось таких тоненьких коржів. Для крему нам потрібно жовток об'єднати з цукром та з крохмалем, гарно перемішати. Туди додати молоко, холодне, також перемішати. Ставимо це все на плиту. Туди додаємо одну ложку ванілії, перемішуємо, доводимо до кипіння. Коли маса закипіла, знімаємо з плити, накриваємо харчовою плівкою та охолоджуємо до кімнатної температури. Масло кімнатної температури взбиваємо шість хвилин.
До добре взбитого масла додаємо крем по одній ложці. Крем має бути кімнатної температури. Все гарно взбиваємо до повного об'єднання. Крем готовий, починаємо перемазувати наші коржі. На кожний корж наносимо чотири столові ложки крему. Коли всі коржі перемастили, зверху легко притискаємо картонкою, щоб коржі всі були одної висоти. Верхній корж покриваємо кремом. Можна залишити так, а можна покрити шоколадом, як вам до вподоби. Надзвичайно тоненькі коржі, перемазані заварним кремом, це є справжній класичний Спартак. Смакуйте!